Вас вітає канал Довідник історика. Сьогодні поговоримо про одну з найдавніших цивілізацій Південної Америки – Мачу-Пікчу. Це дивовижне доколумбове місто інків, що розташоване в Андах на висоті дві тисячі чотириста метрів, вражає своєю таємничістю та не перестає бути актуальним до сьогодні. Структура тектонічних розломів відображає планування древнього міста. Будинки й сходи збудовані так, що вулиці йдуть паралельно розломів. На піку свого розвитку Мачу-Пікчу було досить великим містом, де населення становило близько тисячі чоловік. Знаходилося також двісті будівель. На території стародавнього міста використовували тераси для вирощування місцевих культур. Тому тектонічні розломи допомагали інкам збирати воду. Тала і дощова вода падала вниз в доли-, в долину вздовж розломів. І інки завжди знали, де її можна зібрати. Також розташування міста високо в горах рятувало його від лавин. Місцеві жителі були в безпеці. Заснування міста історики пов'язують із ім'ям верховного інки Пачакутека. Приблизно це офіційна є дата заснування Мачу-Пікчу. Вважається середина п'ятнадцятого століття. Як же відкрили це стародавнє місто сьогодні? Як ми про нього дізналися? Існує така цікава історія про відомого американського археолога-дослідника Бінгема, який хотів дослідити місцевість Південної Америки, і в нього з'явилася ідея написати книгу. Згодом, для того, щоб було більш цікаво і було насичено, Бінгем вирішив здійснити подорож до Латинської Америки. Під час своєї експедиції Бінгем вів щоденник, в якому записував не тільки знахідки, а також ділився враженнями від побаченого та невідомого. Одного разу Бінгем зупинився на нічліг в хатині індіанської сім'ї. Там маленький син господарів був зачарований професором, його знаннями і постійно спілкувалися Бінгем подарував хлопчику монетку на знак вдячності про те, як його прийняли. Наступного дня, двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року, маленький індіанець привів ученого до руїн стародавнього міста і показав забуте місце. Бінгем був дуже вражений, що побачив великі споруди, руїни і зрозумів, що це він зробив найбільше відкриття в світі. Про цю місцевість ніхто не знав. Це стало поштовхом до подальших досліджень цій місцевості. За ініціативу Бінгема було здійснено ще ряд декілька, декількох експедицій, які ставили собі за мету розчистити всю територію, прибрати і також, щоб це загублене місто стало відомим. Тому Бінгем так і назвав свою книгу «Загублене місто інків», в якій він пише, що ми не тільки зрізали дерева і кущі, але й збирали і спалювали всі рештки, вичищали стародавні стіни від моху. Ми робили великі зусилля, щоб повернути те, що природа приховала від нас протягом століть. Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Мачу-Пікчу було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Місто стало одним із найпопулярніших туристичних об'єктів Перу. Отже, історія Мачу-Пікчу вражає та захоплює своєю складністю будівель та підвищує інтерес до подальших досліджень. Дякую за увагу. На все добре.